Всім привіт, вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь на львівському авторинку. Традиційно будемо проводити огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку авто. Орієнтовний список міст зараз бачите на екрані, також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи все ж таки краще дивитися в оголошеннях по інтернеті від власників і перевіряти їх. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарем. Підписуйтеся, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Nissan Qashqai, 7-місний, 10 рік модельний, 11, 230 пробігу, 12200 ціна, 2-літровий дизельний двигун, музика Bose, не фарбована, контакти до власника присутні. Шкіряний салон, клімат-контроль, мультикермо, підігріви, панорамний дах присутній. Досить рідко зустрічається, кого цікавить, телефонуйте. Ford Escape. Так, тут у нас 15 рік, 127 пробігу, двигун 2,5, газ, бензин, автоматична коробка, 13300 ціна, контакти присутні. Так, сидіння на тканині, але є регулювання, є мультикермо, кондиціонер присутній. Більше інформації по телефону. Dodge Grand Caravan, 17 рік, 161 тисяча пробігу, двигун 3,6 бензин, 12300 ціна за автомобіль, контакти присутні. Дуже місткий автомобіль, комбінований салон з електрорегулюванням, пасажирське відділення, темна стеля.
Більше інформації по телефону. Honda CR-V, 10 рік, 2,2 дизель, 205 пробігу, повний привід, автоматична коробка, 14350 ціна, контакти до власника присутні. Так, заглянемо по салону. Електрорегулювання сидінь, шкіряні сидіння, пам'ять сидінь присутня, мультикермо, клімат-контроль, панорамний дах.
Ще зразу друга бензинова є така сама.
Угу. Парктроніки та фаркоп присутні. <clears throat> Так, і наступний варіант також CR-V, вже бензинова. Так виглядає. Це у нас сьомий рік, двохлітровий бензиновий двигун, також на автоматичній коробці передач, повний привід, 224 тисячі пробігу, контакти до власника присутні. Покажу по салону. Мультикермо, підігріви присутні, клімат-контроль також є. І панорамний дах присутній. Чистий охайний салон. Кого цікавить, телефонуйте. BMW X1, 2013 рік, двохкубовий дизельний двигун, механічна коробка передач, автомобіль з Бельгії, 11700 ціна, пробіг 208 і контакти до власника присутні. Електросидіння шкіряні, мультикермо, клімат-контроль. Задні парктроніки присутні, більше інформації по телефону. Toyota RAV4, 2009 рік, 222 тисячі пробігу, двигун 2.0, газ, бензин, автоматична коробка, 11800 ціна, контакти є. Так, на жаль, зачинено. Так, заглянемо трошки по салону. Так, нічого не видно, тоновано дуже.
BMW X3, 2006 рік, 191 тисяча пробігу, 3-літровий дизельний двигун, 11 800 ціна за автомобіль, автоматична коробка. Так, на жаль, зачинено, покажу з іншого боку. Парктроніки присутні.
Це і там.
Шкіряний салон.
Та сцена, що можна робити.
Kia Sorento, 11 рік, 230 пробігу, 2,2 дизель, автоматична коробка, 14 400 ціна, телефон є. Це повний привід у вас? Повний привід. Шкіряні сидіння, клімат-контроль. Кого цікавить, телефонуйте, власник вже більше вам розкаже. Nissan Qashqai, 10 рік, 9650 ціна за автомобіль, 1,5 дизель. Так, 229 пробіг, контакти до власника присутні. Гарний колір. Так, дивимось по салону. Клімат-контроль присутній. Парктроніки також є. Nissan Juke, 2014 рік, 180 тисяч пробігу. Знижена ціна 9800. 1,5 дизель, механічна коробка, телефон до власника присутній. Автомобіль повністю обслужений. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте вже більш повну інформацію. Є мультикермо, дисплей, чистий охайний салончик. Форкоп та парктроніки присутні. Кого цікавить, телефонуйте. BMW X5. 3-літровий дизельний двигун, автоматична коробка, ціна 11 300 пробігу, контакти є. Так, машинка на світлій шкірі, з регулюванням, з пам'яттю. Гарні комплектації, дорогі. Привіт. Так, темна стеля з панорамою.
Фаркоп та парктроніки присутні. Nissan Qashqai. 9500 ціна, 1,5 дизель, 248 пробігу. Який рік не вказали. Контакти є. Коробка механічна. Так, по вікнах у нас сімірка. 7-8 рік. Салон на тканині. Мультикермо, клімат-контроль присутній. Коробка, ще раз повторюсь, механічна. Форкоп є, парктроніки також є. Так, Mazda. Це X5 Mazda 12-го року, 15 тисяч ціна, двигун 2,2 дизель, автоматична коробка, 190 пробігу і контакти є ось тут. Салон на тканині, парктроніки присутні. Peugeot 3008, 9 рік, 232 тисячі пробігу, 1,6 дизель, автоматична коробка передач, 8650. Ціна, контакти до власника є. Так, машинка на світлій шкірі з підігрівами. Клімат-контроль присутній. Панорамний дах. Парктроніки є, більше інформації по телефону. Nissan Rogue, 15 рік, 80 тисяч пробігу, 2,5 бензин, автоматична коробка, 14200 ціна, контакти присутні. Так, є, на жаль, зачинено, панорамний дах бачу. Трошки заглянемо по салону. Клімат-контроль, дисплей, мультикермо. Більше інформації по телефону. Nissan X-Trail. 11 рік, 2-літровий дизельний двигун, повний привід, механічна коробка, 12200 ціна, 218 пробігу, контакти присутні. Так, чистий охайний салон, пошкоджень явних не видно, є мультикермо. Chevrolet Captiva, 7 рік, 2,4 газ, бензин, повний привід, механічна коробка, 201 пробігу, 8200 ціна і контакти до власника присутні.
Так, по салону є мультикермо, бачу, з круїзом. Парктроніки присутні, більше інформації по телефону. Kia Sportage, 15 рік, 2,4 бензин, 182 тисячі пробігу. Ось тут контакт до власника присутній, 14 300 ціна за автомобіль, повністю в рідній фарбі і повністю обслужений авто. Якщо відчинено, покажу вам. Так, шкіряний салон присутній. Такий сіренького кольору гарно. Клімат-контроль, автоматична коробка, мультикермо. Панорамний дах, бачу, є. Чистий охайний салон. На гарних дисках оригінальних. Парктроніки також присутні, кого цікавить, телефонуйте. Так, два Peugeot 3008 в кадрі. Почнемо з коричневого. Так, перша у нас 13-го року, 2-літровий дизельний двигун, гібридна версія, автоматична коробка передач, 11 700 ціна за автомобіль. Це 13 рік, 178 пробігів і контакти до власника присутні. Дуже гарний колір. Клімат-контроль, дисплей, навігація. Парктроніки також присутні. Так, і йдемо до іншого. Значить, другий варіант у нас темно-сірого кольору. Так, і тут 10 рік, 1,6 дизель, механічна коробка, 211 тисяч пробігу, 7950 ціна і контакти до власника присутні. Так, добрий день. Клімат-контроль є присутній. Кого цікавить, телефонуйте. Honda CR-V, 8 рік, 2,4 газ, бензин, 11 500 ціна, контакти до власника присутні, 186 тисяч пробігу. Власник в автомобілі відпочиває, не знаю, чи вийде показати.
Кого цікавить, інформацію уточнюйте. Kia Sorento. 10 рік, 2,4 бензин, автоматична коробка, 200 пробігу, 10 900 ціна, і отут контакти до власника присутні. Так, загляну по салону. Добрий день. Так, тут має торпедку. Чистий охайний салон. Більше інформації по телефону. Mazda CX-5. Так, 172 тисячі пробігу, 13 450 ціна, 2,2 дизель, повний привід, механічна коробка, контакти до власника присутні. Так, заглянемо по салону. Мультикермо, клімат, парктроніки присутні. SsangYong. Так, тут у нас 8 рік, 134 пробігу, 2-літровий дизельний двигун на автоматичній коробці, 7900 ціна, контакти присутні. І салон, на жаль, зачинений, зараз заглянемо через вікно. Парктроніки, фаркоп є. Кого цікавить, телефонуйте. Kia Sportage. 14 рік, 250 пробігу, 2-літровий дизельний двигун, автоматична коробка, 13 700 ціна, контакти до власника присутні. Так, на жаль, зачинено. Парктроніки також є. Peugeot 3008, 11 рік, 1,6 дизель, автоматична коробка, 219 пробігу, 9300 ціна, контакти присутні. Клімат-контроль бачимо. Парктроніки також є.